Це відео буде присвячене турніру претендентів 2014 року. Учасник Левон Аронян, Вірменія, 2830. Другий учасник Володимир Крамник, Росія, 2787. Веселин Топалов, Болгарія, 2785. Вісванатан Ананд, Індія, 2770. Сергій Карякін, Росія, 2766. Петро Свідлер, Росія, 2758. Шахріяр Мамедьяров, Азербайджан, 2757. Дмитро Андрейкін, Росія, 2709. Переходимо до руху за турами. 12 лютого 2014 було проведено жеребкування в офісі ФІДЕ в Афінах. Перший тур. Всі партії закінчились в нічию, за винятком партії Ананд Аронян. Ананд виграв у Ароняна. Другий тур. Володимир Крамник виграв у Карякіна, Свідлер у Андрейкіна, Ананд зіграв у нічию з Топаловим, Аронян виграв у Шахріяра Мамедьярова. Третій тур. Після другого туру лідерами були Крамник, Ананд і Свідлер. Андрейкін зіграв з Карякіним в нічию. В партії лідерів Свідлер, Крамник зафіксована нічия, Топалов і Аронян в нічию зіграли. А Мамедьяров, один з невдах турніру, програв всю одну партію Вісватану Ананду. Четвертий тур. Після третього туру абсолютним лідером був Вісватан Ананд. Мамедьяров здобув першу перемогу над Андрейкіним. Карякін зіграв у нічию з Топаловим, Аронян переміг Свідлера, а битва лідерів Ананд Крамник завершилась в нічию. П'ятий тур. Ананд продовжував упевнено вести турнірну таблицю. Він зіграв нічию з Андрейкіним, Мамедьяров і Карякін нічия, Свідлер виграв у Топалова, таким чином наближаючись до Ананда. А Крамник і Аронян, якщо хтось із них виграє, то він зрівнять з Анандом. Але була зафіксована нічия. Після п'яти турів Ананд продовжує бути єдинолічним лідером. Аронян і Андрейкін нічия. Ананд знову робить нічию з Карякіним. Мамедьяров переграє Свідлера. Таким чином Свідлер по факту вибуває з гонки. Топалов перемагає Крамника. І сьомий тур, останній тур першого кола. Ананд лідер турнірної таблиці. Карякін програє Ароняну. Свідлер робить нічию з Анандом.
Битва лідерів. Крамник перемагає Мамед'ярова і Андрейкін Топалов. Після восьмого туру ситуація доволі заплутана стала. Лідерами є Аронян і Ананд. Крамник робить нічию з Андрейкіним. Карякін переграє Свідлера і таким чином в теорії може догнати Ароняна і Ананда. Топалов зіграє в нічию з Мамед'яровим, Аронян, битва лідерів, грає в нічию з Вісватаном Анандом. Дев'ятий тур. Карякін волевою перемогою над Крамником включається в гонку і тепер претендує на перемогу в турнірі. Андрейкін і Свідлер роблять нічию, таким чином виключаються з гонки. Ананд впевнено продовжує лідерувати з Анандом, перемагає Топалова, але Аронян програє Мамед'ярову. І після дев'яти турів Ананд продовжує зберігати лідерство. Карякін робить нічию з Андрейкіним, Крамник програє Свідлеру, це несподіванка. Аронян робить нічию з Топаловим, Ананд робить нічию з Мамед'яровим. Після 11 турів Ананд вже лідирує від преслідувателя Ароняна на цілий пункт. Андрейкін весь тур закінчився в нічию. 12-й тур. Ананд Андрейкін. Ананд робить нічию. Він продовжує лідером бути. Мамед'яров робить нічию проти Карякіна. Топалов перемагає у Свідлера. Аронян робить нічию проти Крамника. І 13-й тур. Ананда 7,5 балів. І Ароняну, щоб догнати Ананда, да потрібно перемагати, але він програє Андрейкіну. Карякін робить нічию з Анандом. І тут Мамед'ярову, щоб продовжити боротьбу, потрібно було перемагати, але він робить нічию. Крамник виграє у Топалова. І перед 14-м туром гарантовано Ананд перемагає. І 14-й тур вже нічого не вирішував. Аронян програв Карякіну. Ну, Ананд зробив нічию, бо йому ніхто не угрожав. Мамед'яров зробив нічию з Крамником і Топалов з Андрейкіним. І фінальний результат. Упевнене перше місце Ананд 8,5 пунктів. Карякін друге 7,5 пунктів. Крамник, Андрейкін і Мамед'яров ділять третє, п'яте місце 7 пунктів. Свідлер і Аронян на останніх місцях, хоча Аронян під кінець першого кола лідерував 6,5 пунктів. І Топалов зайняв останнє місце 6 пунктів. До побачення.